Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на п'ятнадцяте жовтня по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає десятка мечів. Карта говорить про певні складності, про певні трудності, про те, що вам потрібно оберігатися людей, які у вашому оточенні, знаєте, як таємні вороги, зрадники, які готові вам нашкодити будь-якої хвилини. Тому остерігайтесь на роботі, щоб ваші ж досягнення вони не видали за свої. Перевіряйте будь-яку інформацію, перевіряйте, яку вам надають. Дивіться, що ви підписуєте. Обережність вам зайвою в цей день не буде. День буде складний, буде виникати багато проблем, складностей. Головне, не розкисайте, візьміть себе в руки. Якщо ви розкисати не будете, ви зможете з будь-якими проблемами впоратися. Головне – тримати себе в руками, в руках і бути, знаєте, насторожі. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка мечів. Карта говорить про ваші страхи, про ваші переживання, про те, що ви погано спите, не досипаєте, якийсь тривожний такий стан, іде все не так, як хотілося. Хотіли, планували одне, а не вдалося це все. Будуть складності, будуть все. Головне, не розкисайте, ви з будь-якою проблемою зможете впоратися, якщо будете тримати себе в руках і наберетеся терпіння. І все у вас обов'язково вдасться. Більше позитивних емоцій у своє життя і не притягуємо ні в якому разі негативу. Тримайте себе в руках, ви з усім впораєтесь. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає королева пентаклів. Карта говорить про надходження певної суми, яка вам дуже допоможе в вирішенні якихось певних питань, від допомогу від досить впливової жінки, від якої ви, ви ні в якому разі не відмовитесь від тої допомоги. І будете цьому дуже раді. Можливо, це ваша подруга, яка піде з вами на прогулянку, або посидить із вашою дитиною, або, можливо, це якась грошова допомога. Тут можуть бути різні варіанти. Також карта говорить про велику кількість справ, з якою ви з легкістю впораєтеся. Справи, які можуть виникати, це там по дому і так далі. Можливо, будете сімейний бюджет планувати і так далі. Можуть бути дуже багато справ будь-якого характеру, в будь-якій сфері вашого життя, але у вас обов'язково все вдасться. Головне, ні в якому разі не дозволяйте собою маніпулювати. І тоді у вас обов'язково все вдасться, навіть швидше, чим ви очікували. Раки.
Для раків випадає туз мечів. Ну, дивіться, туз мечів говорить про вирішення якоїсь проблеми, в якій ви не, ну, от не могли знайти вирішення. От, знаєте, прям, прям якось несподівано виникне вирішення, осяяння, можна сказати. Також ця карта говорить про те, що може виникнути якась нова справа, яка буде, яка буде займати дуже багато вашого часу і вашої уваги. Також карта говорить, що у вас буде гарна можливість позбавитися від певних залежностей. Це від ваших переживань, від ваших страхів, від, от просто від залежностей, які вас дуже сильно тривожили. Все у вас вдасться. Головне, будьте сміливі і ніколи не здавайтеся. Леви. Для левів випадає паж мечів. Ну, паж мечів говорить про певні складності, говорить про якісь певні конфліктні ситуації, які можуть виникати. Карта говорить, що вам важко сприймати критику в вашу адресу, ви дуже негативно на це все реагуєте. Вам просто можуть вказати на проблему якусь у вашій роботі, і ви це можете досить так агресивно сприйняти. І за цього можуть виникати певні конфліктні ситуації, в яких ви можете бути великим винуватцем. Карта говорить, щоб ви були спокійніші, щоб ви тримали свої емоції в руках і своїми ж діями самі собі не шкодили. Будьте спокійніші, з будь-якої ситуації зробіть висновки, виправте це все, але тримайте себе в руках. От просто не шкодьте собі своїми ж діями. Діви. Карта дня для дів. А для дів випадає гарна карта. Це карта мир. Карта говорить про те, що проблеми вирішуються, здоров'ям виникають вирішення цієї проблеми. Якщо були складності, все відновлюється. Люди, які приносили вам негатив у життя, самі підуть із вашого життя. Ви знайдете тих людей, які вам будуть допомагати, вірних друзів. Карта говорить про досягнення вашої мети, досягнення вашої цілі, успіх і перемогу. Тому день у вас пройде дуже гарно, ви зможете досягнути всього, чого хотіли в цей день. Терези. Для терезів також дуже гарна карта, це туз кубків, це дуже гарні позитивні емоції, це щастя, це радість, це просто емоції вас будуть переповнювати від гарних новин. Карта вказує про те, що можуть бути новини в когось про вагітність, в когось про народження дитини, в когось про те, що от проблема вирішилась, і ви просто будете щасливі і задоволені. Тому в Терези карта дуже гарна, день у вас пройде добре. Тим паче, щоб останнім часом карти для вас випадали не дуже гарні, то тут випадають уже набагато краще, і карта говорить, що все почне змінюватися. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає семірка жезлів. Карта говорить про те, що ви будете захищатися, відстоювати себе. Тут можуть бути конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя. Також карта говорить про якісь певні проблеми із вашими конкурентами. Будьте активні, відстоюйте себе, але дивіться, вмійте вчасно зупинитися, щоб певними своїми діями собі ж не зашкодити. Якщо виникає конфліктна ситуація в, в родинному колі, то намагайтесь себе стримати, щоб уникнути цього конфлікту. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан повішений. Ну, дивіться, карта говорить про певний застій у вашому житті. Про те, що не потрібно братись за нові справи, за те, що от, займіться краще вирішенням уже поточних проблем, але не розпочинайте нічого нового. Карта говорить, що ви десь м- маєте певний от застій, якусь певну паузу взяли. Можливо, відпочиваєте, можливо, просто запуталися. Вам потрібно все гарненько, ретельно обдумати і в такому стані довго не затримуйтесь. Обдумайте все ретельно і вперед вирішуємо всі свої проблеми. У вас обов'язково все вдасться, головне не розкисати, брати себе в руки, трошечки покапризували і вперед. Карта дня для козерогів. Для козерогів одночасно витягнула дві карти. Карти говорять про те, що вам буде потрібно дуже багато і активно працювати, в цьому, в цій роботі набратися терпіння і приділяти увагу всім деталям, всім дрібницям. Також буде гарна змога навчитись чомусь новому і з часом це застосовувати для заробітку. Наступна карта – це рицарь кубків, який говорить про те, що все вирішиться, будь-які ваші проблеми ви зможете вирішити, і, не, і немає місця в вашому житті для поганих думок. Будуть якісь позитивні моменти, буде гарно проведений час або з друзями, або з вашими рідними чи вашими близькими. Гарні позитивні емоції. В когось, можливе, нове знайомство, в когось побачення, гарно проведений вечір. Також карта говорить, щоб ви були більш обережнішими, тому що іноді зовнішність буває оманливою. Водолійчики. Для водолійчиків випадає четвірка мечів. Ви будете дуже втомлені і будете потребувати відпочинку. Можливо, це ви вихідний візьмете і відпочинете, можливо, це е, в когось відпустка розпочнеться і так далі. Але карта говорить про те, що відпочинок вам просто необхідний. Не беріться там зразу в той день, який ви взяли собі вихідний, або просто вихідний у вас був по графіку. Не беріться от зразу за якусь там роботу хатню і так далі, домашню. Просто відпочиньте, виспіться, зробіть те, чого хоче ваш організм. Рибки.
Для рибок випадає король мечів. Карта говорить про те, що буде виникати якісь фінанси, якісь питання з паперами пов'язані. Будуть обговорення якихось важливих рішень, питань, якісь рішення потрібно буде приймати. Карта говорить про те, що будете, знаєте, такі трошки жорсткуваті до людей, які вас оточують. Можливо, в певних ситуаціях це потрібно, але дивіться, можливо, буваєте, бувають такі моменти, коли ви трошечки, ну, перебарщуєте. Тому дивіться по ситуації, і де потрібно проявити жорсткість, то да, проявляйте. Де потрібно бути трошки м'якшими, то намагайтеся так і зробити. Буде важливий день, але ви з усім впораєтесь, незважаючи ні на які певні там складності, ви доб'єтесь певної стабільності. Бажаю всім гарного, вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!